Відвертий діалог із Машею Єфросиніною у Харкові. Що та хто рятує мене сьогодні? Задати питання буде можливістю кожній. Поспілкуватися приїхали й ми.
Почати я хочу з того, щоб виказати вам повагу за вашу мужність, за вашу силу. Мені завжди здається, що я мало кажу жінкам України, а тим паче жінкам з регіонів, які максимально знаходяться під обстрілами, які вони круті, які вони сильні, які вони незламні. І я вважаю, що цим не можна зробити передозинг.
Багато питань із зали, багато сліз та обіймів.
Це процеси, на які я йду свідомо, тому що я без цього сьогодні своє життя і свою справу життя не уявляю. Для мене важливі такі спілкування. Вони бувають різні. Сьогодні була одна з важких дуже бесід, тому що я не очікувала, що вона буде легка і легковажна, тому що я в Харкові, я нарешті в Харкові. Я не очікувала і не, знаєте, не фантазувала на тему того, як все буде відбуватися, скільки буде жінок, які вони будуть, як я зазвичай роблю, тому що я не знала, як буде. І я дуже радію, що сьогодні стільки було жінок. Але ви самі чули запитання і ви самі бачили стан жінок. Сьогодні кожна, хто ставила питання, плакала.
На захід прийшли навіть ті, хто перебував у таборі «Незламна мама».
Всі наші кошти і всі наші збори йдуть на фінансування таборів «Незламна мама». Ми допомагаємо жінкам та дітям з деокупованих територій, власне, жінкам, які втратили своїх чоловіків на війні, які прийшли в полон тощо. І ми з регіонів, з цього регіону ми, власне, і запрошуємо жінок з дітьми для проходження реабілітаційних програм.
Формат розмови з жінками про натхнення, силу та самодопомогу, як наново навчитися жити повним життям і знайти сили, мотивацію.
Прийшли її побачити, послухати, бо вона заспокоює. Це по-перше, вона дуже все говорить те, що ми зараз переживаємо, те, про що ми зараз думаємо. Вона висловлює ті мислі, з якими ми згодні на 100%. Тому ми прийшли зарядитися її енергією і відчути якесь таке задоволення і з новою такою силою йти вперед.
У мене велика проблема того, що я допомагаю, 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 і можу забувати про себе. Чому я сьогодні прийшла про себе, про розвиток себе, щоб дізнатися нову інформацію, дізнатися, як люди Якось переборюють те, що їх може вбивати, тому що зараз дуже складний період у нашому житті, війна. Я сама живу при фронтовому місці та їжджу до окупованих територій, де бачу жахливі картини, але треба продовжувати жити далі та знаходити сили.
Що за питання ви поставили Маші?
Запитання: скажіть чесно, як ви? Насправді, мені здається, що це дуже актуальне питання для кожного в період війни, повномасштабної війни, бо ми не завжди розуміємо і дооцінюємо свої емоції, і дуже важливо відповідати самому собі на це питання.
Ми коли їхали завжди в Харків, я знала, що я побачу залу жінок, які беруть від цього життя по максимуму. Але це були жінки, які знали, що таке святкувати це життя, і не сильно замислювалися над тим, як його жити. І тут була купа кумедних історій, ми багато говорили про успіх, про схуднення, про те, як, що, спілкування, стосунки з чоловіками. Сьогоднішня зустріч показала, що харків'янки дуже сильно змінилися. Вони пішли вглиб, в глибину себе. І з одного боку, як людина, яка досліджує <laughs> світ людей, я вам можу сказати, що це найкрутіший шлях. Тому що якщо ми віднайдемо всі наші ресурси і потенціал, ми маємо шанс прожити круте життя. І дівчата всі в процесі. Дуже шкода, що він спровокований такою страшною війною. І особливо в Харкові вона відчувається тут дуже сильно. Але якщо вони пройдуть цей шлях, харків'янки будуть незламні, сталеві і непохитні. І тому і важкі сьогодні були запитання, тому що вони всі про вміння повірити в себе. А це треба зробити, інакше ніяк.
До слова, Маша Єфросиніна є засновницею громадської організації «Фонд Маша», який неодноразово допомагав Харківщині від початку повномасштабного вторгнення.
5 років поспіль в нас відбувається дуже крута акція з компанією Vogue. Ми продаємо благодійні горнятка. Ви бачите їх, мабуть, що на заправках бачили, такі фіолетові, дуже яскраві. І кошти йдуть на закупівлю обладнання для дитячих лікарень. І от, власне, завтра я буду в Харківській міській лікарні. Мені будуть показувати, як вже встановили це обладнання, як ви запустили його в роботу. І, власне, я буду надихатися нашою роботою.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.